Всім привіт, друзі! Компанія AVERS. Невеличкий відеоогляд нашого виробництва. Йде процес переобладнання автомобілів. В цьому боксі у нас стоїть 4 автомобілі Mercedes V-клас. Один з них це Mercedes EQV. Якраз саме зараз іде підгонка та встановлення міжсалонної перегородки трансформер. Це сама металева частина встановлюється. Також автомобіль Mercedes V300, це дизельний автомобіль. Всі автомобілі свіжі. Сюди теж встановлюється міжсалонна перегородка типу трансформер. Ось таким нелегким способом йде підгінка всіх запчастин, всіх деталей саме цієї міжсалонної перегородки. Ось стоїть уже телевізор. Зараз вже зроблена підгінка цих елементів, зараз вона на перетяжці. Робимо перетяжку цих елементів. У нас 4 автомобілів, і всіх 4 автомобілів буде стояти перегородка типу трансформер. Тут у нас вже оздоблена шкірою карта. Саме вся карта чорного кольору. Вставочка йде такого з кольору порцелян та дерево. Саме так, ідемо далі. Тут у нас і малярний цех іде, і теж автомобілі на переобладнання. Саме в цьому автомобілі ми йде фарбування переднього правого крила та передньої дверцяти. Це наш автомобіль, який заїхав до нас в гості. Це ми вже робили цей автомобіль. Деякі питання по електриці, перенастройка, управління сидінь. Дуже чудовий автомобіль у нас получився. Це автомобіль 21-го року виробництва ми робили. Також у нас два таких німецьких коника. Це автомобілі Mercedes EQV. Теж йдуть на повне переобладнання.
Тільки заїхали, йде вже підготовчі роботи виконуються. Автомобіль чекає свого власника, це Mercedes V-клас. Ви дивились в відеооглядах. Це автомобіль, колір Tiffany. Чекає власника, скоро поїде від нас, буде радувати своїх власників. Далі у нас Mercedes GLS 22 року випуску автомобіль. Тут у нас теж невеличке переобладнання. Встановлюємо два передніх сидіння від BMW F01, 7, G12, вибачаю, G12 сьомої серії. Також виконується шумовіброізоляція, оздоблення карт дверей та низ торпеда з консолью натуральною шкірою. Зараз автомобіль без колес на фарбування дисків відправилось. Після виконання робіт буде оклеєно антигравійною плівкою та нанесена нанокераміка на весь кузов авто. Чекайте звітів про виконання робіт саме по цьому авто. Скоро буде завершено. Йдемо далі. Ще наше одне виробництво. Mercedes V300 на переобладнанні. Міжсалонна перегородка між водієм та пасажиром. Це сам металевий каркас встановлено. Вже оздоблено карти здвижних дверей. Зараз йде перетяжка самих сидінь та перегородки. Теж скоро чекайте на звіт. Красень Cadillac Escalade. Чудовий такий монстр на колесах. Що ми тут будемо робити? Є весь перелік робіт. Тут оздоблення, в основному це оздоблення натуральною шкірою з заміною крою та заміною кольору всього салону автомобіля. Також буде авто заходити до малярного цеху для відновлення переднього бамперу. Йдемо далі. Теж по Кадилаку чекайте звіт. Tesla Model X. Теж йде невеличке переобладнання авто. Встановлення комфортних сидінь позаду авто. Це у нас багажник. <laughs> Подкапотний багажник.
І ще один автомобіль, це Mercedes теж V300, який до нас заїхав на переобладнання, в якому буде оздоблено все. Це передня торпеда, карти дверей, міжсалонної перегородки не буде стояти. Міжсалонна перегородка не буде, буде два комфортне сидіння позаду авто. Ось так він должен буде виглядати після завершення. Два роздільних сидіння в задній частині авто VIP з консолью. Та передні сидіння BMW будуть на цьому авто. Колір дуже, дуже цікавий буде колір, коли буде вже оздоблено деякі елементи кузова. Вам покажу все, буду розказувати. Ось ми вже і виходимо на вулицю. Ось такий сьогодні чудовий день. Слава Богу, без прильотів, без повітряних тривог. Тобто компанія AVERS працює за будь-яких умов. Все буде Україна. До побачення.